Як Бог випробовує тебе прямо зараз? В людини під час життя є багато випробувань. Коли людина цей шлях проходить з Богом, Бог випробовує людину в різних ситуаціях. Коли навіть здається все, нема виходу, Бог цей вихід покаже. Завжди всі випробування людина проходить для зміцнення віри, і коли ця віра буде побудована із золота, срібла, соломи, сіна, тоді Дух Святий випробує огнем і буде видно, що згорить, а що міцніше стане. Віра міцна, коли основа Ісус. Це камінь. Така віра пройде будь-які випробування. Бог нам дає випробування, щоб побачити людини серце. Коли ми це все проходимо у вірі, де є золото, срібло, така віра пройде достойно всі випробування. Амінь.